Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз з вами ми зробимо розклад. Ви вже, мабуть, чули, що у Закарпатському ТЦК сталося. Зараз, зараз я скажу. Заявляють, що чоловік намагався вчинити самогубство. І так, я дивилася, здається, чи вчора, чи позавчора навіть вже. Я вже зараз не згадаю, коли у Ростислава Шапошнікова дивилася його звіт, як він це бачить, його бачення. Ось, і там він показував кадри, як дівчина цього хлопця в реанімації. І каже, що, ну, там видно, я бачила це відео, якщо ви теж бачили, там видно, що людина не могла себе так спотворити, щоб себе вбити. Просто його катували, ось як я зрозуміла. Тепер зараз ми побачимо, що сталося. Спочатку ми дивимося, що сталося з цим хлопцем. Давайте розберемося. А потім, тому що тут йому звинувачують, що він в наркотичному стані був, під дією наркотичних речовин. І так, дивимося спочатку, що з ним сталося. Як дійшло до того, що людина на себе наклала руки. Його закрили, і видно, що його принижували і катували. Дуже навіть принижували, знущалися, граючись, до речі, граючись і сміючись йому в лице. Ужас який. Хоча тут карти не показують, що катування тут не показують, але дивіться, це такі неприємні карти. Це, знаєте, зараз ми далі ще подивимося. Тут дуже емоційна складова була. Тобто тут знущалися, граючись, з нього знущалися. Розумієте, тягнули за ниточки, там, там, там. Намагалися його, щоб він щось підписав, наскільки я зрозуміла. Вони хотіли, щоб він підписав документи, що він, ну, там в армію йде, так. Так, да, хотіли, спонукали. От бачите, карти, от я говорю, про це думаю, от карти так і кажуть, що заставляли документи, тобто папірчик підписати його.
От. Тут, в принципі, от катування тут не видно, так? Але ми зараз подивимося, чи було катування. Да, було. Ой, і дуже страшне. Дорогенькі мої, дуже навіть страшне. Я тако вам покажу. Бачите, коли людину, от людина зігнулася, от просто, щоб ви бачили, ось так от. Я трошки приховаю. Дійсно катували його, знущалися силою, знаєте. Да. І от, розумієте, і недаром я ось тут вже побачила, що вони знущалися, але так сміючись з нього. Ось ця карта теж це підтверджує. Я просто зараз заховаю ці карти, бо YouTube не любить такі речі. І так, чи був він під дією наркотичних речовин? Ви знаєте, тут навіть, дивіться, да, був, міг бути, угу, але це йому дали. Оці карти показують, йому дали. Це йому дали, був він. Угу. Дійсно був, але це того, що вони його дали. Можливо, ви знаєте, дивіться, по дияволу іде вже наркотична річ. Тобто я думала собі одне, розумієте, а тут йому щось давали. Щось пити давали, скоріше за все. Розумієте, щось вони в нього вливали, чи якось, можна і так сказати. Бо я спочатку думала, можливо, це брехня. Але в мене тут теж. Так. Про це йдеться в звіті на сторінці. Угу. Ні-ні-ні, я не це. Десь я бачила. Ага. Громадянин вчинив. Десь тут я читала. Просто от дивіться, я знайшла сторінку, ось де це є, так, і читаю. Я читала, ну, тепер я не можу знайти, але ті, ага, на місце викликали швидку, все знайшла, яка госпіталювала чоловіка. Медики, за даними ТЦК, зафіксували, що госпіталізований був в істеричному стані, що міг бути викликаний вживанням наркотичних препаратів або речовин. У спідній білизні чоловіка було виявлено пластину препарату гідапезам. Я не знаю, що це таке, який використовують при невротичних психологічних астеніях, у якій були відсутні 5 таблеток з 10, стверджують у ТЦК. Ви розумієте, що тут його били, катували і щось йому давали. Він сам нічого, тут не є, що людина сама щось приймала. Тут хотіли примусити любими методами. Ну, дивіться, по цій карті взагалі йде карта традиційності цих людей, традиційності, їхні методи. Ви знаєте, мені це нагадує, зараз я скажу, як рашисти катують наших людей. Розумієте, от той самий стиль, це, розумієте, ці КГБісти, НКВДісти, як їх всіх називають, ну їх біса до їх усіх. От, але оце от ті самі методи. Розумієте, оця радянська школа цих тварій, такі, це не люди, це не люди. Ті, хто викрадають людей, це не люди, це якісь, я не знаю, звір'йо. Ось якось так. Давайте тепер ще запитаємо, чим ця справа закінчиться. Тому що я чула, що таких випадків є дуже багато. Чим вона закінчиться? Ну, по-перше, бачите, висвітлення правди. Правда вийшла на поверхню, а люди не дурні. Зараз ми подивимося, чим все ж таки це закінчиться. Так. Ну, те, що буде розголос. І все ж таки, ну, ви знаєте, дуже великий навіть розголос. Дивіться, тут карти такі, що показують, що великий розголос буде. Давайте так, чи засудять тих людей, бо розголос – це одне, чи буде, чи посадять, чи якусь догану, чи звільнять, чи буде якесь покарання тим людям, що це вчинили з ним. Ой, відверто вам скажу, я тут покарання не бачу. Це не покарання. Це не звільнення, це не покарання, це я навіть не знаю, як це назвати. Ну, ви знаєте, максимально звільнення може бути. Максимально. Тут таке враження, що вони прикриють цю справу. Да, замнуть. Да. Угу, так. Так, замнуть справу. Я не бачу тут покарання, вибачте мене. На жаль, не бачу. От, замнуть цю справу. Гаразд, мої дорогенькі, це те, що я хотіла побачити. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!